Вітаю вас, дітки! Давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. І саме сьогодні, 24 серпня, ми святкуємо велике та дуже важливе для нас свято – День Незалежності України. Незалежність, діти, це свобода, і наша держава вільна і суверенна ось вже 34 роки. Україна – найбільша держава Європи. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми надзвичайно красивими місцями. Наша держава омивається двома морями. В Україні є гори, є тисячі річок та озер, є безліч красивих лісів. Кожна держава має свою символіку, має і Україна. Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Давайте ближче їх розглянемо. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір означає чисте небо, а жовтий символізує лани колосистої пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єдність. Державний гімн, діти, це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково вітаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини. Наша Україна, діти, це сильна, вільна і дуже красива держава, а українці вірні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Я вітаю вас, діти та шановні батьки, із сьогоднішнім святом і бажаю вам щастя та миру. До побачення, малята, до зустрічі!